Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли копати озимий часник у червні та липні дві тисячі двадцять п'ятого року за місячним календарем. Я дам найкращі дати, щоб часник гарно зберігався, був смачним, гостреньким та поживним. Раніше було заведено копати часник з дванадцятого липня, з дня святих Петра і Павла і аж до Іллі. А нині люди вже відійшли від цієї традиції і дивляться на погоду та на сам часник. А я пропоную вам копати у найкращі дні за місячним календарем, щоб подовжити строк зберігання часнику восени та взимку. Нагадаю, що найсприятливішим періодом для викопування часнику на зберігання є спадаючий місяць активні знаки. У цей час соки рослини максимально сконцентровані у голівці. Але припустимо викопувати часник і на зростаючому місяці у плідні активні знаки, якщо немає можливості очікувати більш слушного часу. Тож для вас у цьому відео усі найкращі дні для збирання озимого часнику на зберігання за місячним календарем. Записуйте дні у червні. дев'ятнадцяте та двадцяте червня, спадаючий місяць у Овні. Це гарні дні для збирання часнику на тривале зберігання. Він довше збереже смак та соковитість. двадцять перше та двадцять друге червня, спадаючий у тільці. Теж рекомендовано викопування цибулинних та часника, збирання його на тривале зберігання. двадцять третє та двадцять четверте червня, спадаючи у близнюках. Викопування часника рекомендовано. Він залишається щільним, смачним та міцним. двадцять сьоме, двадцять восьме та перша половина двадцять дев'ятого червня, зростаючи у леві. Теж гарні дні для копання часника на тривале зберігання та на вживання у їжу. Наступні дати у липні, сьоме та восьме липня, зростаючий у стрільці. Рекомендовано збирання цибулевих, часника та коренеплодів на тривале зберігання. одинадцяте липня, спадаючи у Козерозі. Теж гарний день для копання часнику, а також цибулі і інших культур. дванадцяте та тринадцяте липня, спадаючи у водолії. Це гарний знак для копання часнику, бо він збереже смак, аромат та якість цієї цибулини.
шістнадцяте та сімнадцяте липня, спадаючий місяць у Овні, теж гарні дні для збирання цибулі, часника та інших культур на тривале зберігання. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте липня, спадаючи у тільці. Рекомендовано збирання цибулинних, часнику на тривале зберігання. І ще двадцять перше та двадцять друге липня до п'ятнадцятої години, спадаючи у близнюках. Теж можна копати цибулю, часник на тривале зберігання. Вони залишаться щільні, смачні, соковиті. Нагадаю, що викопувати часник найкраще за все у сухі та сонячні дні. Якщо нещодавно пройшов дощ, то треба дати ґрунту гарненько просохнути. І найкраще займатися прибиранням часнику вранці або ввечері, щоб не було занадто спекотно, інакше зубчики висохнуть і не будуть соковитими. Я бажаю усім гарного врожаю часнику.